Атак, які були нанесені росіянами на енергетичну інфраструктуру міста, яка належить сьогодні Укренерго, було знеструмлено повністю місто, і поки що немає подачі електропостачання. Працюють енергетики, працюють наші комунальні служби. Ми допомагаємо сьогодні енергетики відновити енергопостачання. Що стосується комунальних послуг, то хочу сказати, що нам вдалося трошки запитати воду, то що вода у харків'ян є, але з пониженим тиском. Що стосується опалення, ми працюємо над відновленням опалення у домівки харків'ян. Енергетика, на жаль, ще не подана у житлові будинки. З 5 ранку ми розпочали роботу пунктів незламності. Вони будуть працювати цілодобово. На теперішню годину скористалися можливістю бути в пунктах незламності, підзарядити свої гаджети, мобільні телефони, гарячі напої, чай, кофе випити більш ніж 11 тисяч харків'ян. Що стосується відновлюваних робот, то вони будуть тривати цілодобово і будуть працювати відповідне комунальне підприємство, енергетичні служби для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. Але на сьогоднішню годину електропостачання у Харкові, як ви бачите, немає. Що стосується лікарень, то дійсно буде і тепло, і світло, бо вони зациклені на генератори. Крім цього, я хочу сказати, що 40 тисяч абонентів харків'ян знаходяться з теплом, бо в них є автономна котельня, яке нам вдалося встановити в період підготовки до опалювального сезону, і ми надаємо їм цю послугу.
Бачимо звуки роботи спецтранспорту. Скажіть, будь ласка, що з транспортом в місті?
Що стосується транспорту, то, на жаль, знеструмлення унеможливлення сьогодні використання міського електротранспорту, це трамваї, тролейбуси, метрополітен, але ми замінили їх автобусами на автобусні маршрути, це муніципальні автобуси, вийшли 110 автобусів, і завтра теж будуть вони працювати, щоб замінити використання електротранспорту.